Всі, кому в школі не цікаво, в кого важливіше справ чимало. Їх називають в цілім світі. Важкі діти. З ким заборонено дружити? Дружити, гуляти, говорити. Можуть поганому навчити. Важкі діти. Хто це поводиться погано?
Хто на уроці неслухняний?
Це не пірати, не бандити. Важкі діти. Хто найкрутіший на планеті?
Хто вибив шибу в кабінеті?
Знов на вас поскаржили сусіди. Про всіх, у кого весела вдача, ми починаємо передачу. Ну дайте в ефірі порадіти.
Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі програма «Важкі діти» і ми її ведучі Яна Нос та Інеса Стойко. Вітаємо! Сьогодні у нас особлива передача. Вгадайте, чому? Не знаєте?
У нас великий сюрприз!
Величезний!
Сюрпризище!
Відгадайте, хто сьогодні прийде у гості до нашої студії?
Ні за що не вгадаєте.
Чиє свято ми святкуватимемо незабаром? Правильно, День Святого Миколая. Отож у гості до нас прийде.
Так, так, саме він, саме святий Миколай.
Я так хвилююся.
Чого ти? Він же добрий. Його ж усі діти люблять.
Я теж його люблю, але все одно хвилююся. Це все ж таки не сусід по парті, і навіть не вчитель, навіть не директор школи, навіть не президент. Це ж Святий Миколай.
Клас! А ти пам'ятаєш, що приніс тобі Миколай минулого року?
Мені він приніс нову модну класну зимову куртку. Плаття таке, про яке я мріяла, червонючу помаду, класнючі черевики і багато смачнючих цукерок, і пахнючих мандаринок.
А мені новий портфель, набитий шкільним приладдям. Саме вчасно, бо в мене якраз тоді зошити позакінчувались. Дивно, правда?
Що, зошити закінчились? Справді дивно, як вони могли закінчитися, якщо ти ніколи нічого в них не пишеш.
По-перше, це неправда. Я гарно вчуся, а по-друге, дивно інше. Чому це Миколай мені приніс зошити тоді, коли у них була потреба? Звідки він знав?
Жартуєш? Це ж Святий Миколай, він все знає.
Думаєш?
Звичайно.
Я, звичайно, вірю в святого Миколая, але мені здається, що це була мама з татом.
Що?
Ну, подумає, мама знала, що в мене зошити закінчуються, і пенал уже старий, і портфель новий потрібен. От вони з татом накупили того добра і підклали мені під подушку.
Я в своєму житті більшої дурниці не чула. Невже ти думаєш, що мамі з татом більше немає чим зайнятися, як по ночах портфелі під подушку запихати? Та вони б могли і вдень тобі твого портфеля подарувати.
Справді.
Звичайно, це без сумніву був святий Миколай. Просто він про нас усе знає. І про твої зошити він також знав. От і вирішив зробити тобі подарунок. А ти не те, щоб подякувати, навіть повірити до кінця в нього не можеш.
Добре, скажи тоді, чому ніхто ніколи справжнього Миколая не бачив?
Зрозуміло чому. Він же приходить уночі, коли всі сплять.
А як він встигає прийти до всіх дітей за одну ніч? Як він може знати про нас усе? Адже дітей на землі є дуже багато. І чому?
Стоп, стоп, стоп. У тебе дуже багато запитань. Давай для початку послухаємо гарну пісню, а потім прийде Святий Миколай і сам про все нам розповість. І ти зрозумієш, що була не права, коли не вірила.
Як Ісусик народився, то не мав кожушка, не мав чобіт, ні шапчини, саме ж ноги й вушка. Аж прибігли добрі діти, кожух йому дали, і в чобітки, і в шапчину Боже дитя брали. А Ісусик гуляв дрібно, вибивав ніжками. Ой, так діти, любі діти, добре мені з вами. А Ісусик гуляв дрібно, вибивав ніжками. Ой, так діти, любі діти, добре мені з вами. Аж прибігли добрі діти, кожух йому дали, і в чобітки, і в шапчину Боже дитям брали. А щоб краще, а щоб краще дитятко зігріти, пішли в танець Божим дитям українські А Ісусик гуля дрібно вибива ніжками. Ой, так діти, любі діти, добре мені з вами. А Ісусик гуля дрібно вибива ніжками. Ой, так діти, любі діти, добре мені з вами. А Ісусик гуля дрібно вибива ніжками. Ой, так діти, любі діти, добре мені з вами. А Ісусик гуля дрібно вибива ніжками. Ой, так діти, любі діти, добре мені з вами.
Що ти робиш? Навіщо тобі зараз мандарини? Ми ж, здається, працюємо, потім поїси.
Я не збираюся зараз їсти.
Тоді навіщо все це?
Просто я отут подумала, святий Миколай усім робить подарунки, правда? А йому, мабуть, ніхто нічого не подарував. От я і вирішила подарувати йому ось цю святкову листівку, ось цю шапочку і рукавиці, і головне, ось цю кольорову вазу. Я її сама розмалювала спеціально для Миколая. Отут так і написано «Святому Миколаєві від Яни». Ну і ще подарую мандаринки, бо яке ж свято Миколая без мандаринок?
Ой, хто це там? Здається, хтось заходить до студії.
Невже це Миколай? Невже справді дочекались? Я так хвилююся.
Привіт! Привіт усім! Ну як справи, друзі? Давно мене чекаєте? Я не спізнився?
Ми з Інесою і всі телеглядачі чекали на Святого Миколая.
Кого?
Миколая? Ще чого? Миколая сьогодні не буде. Він у відпустці. Ні, на лікарняному. Ні, він пропустив останній поїзд.
А ти хто такий?
Або що ти таке?
Як? Ви мене не впізнали? Це ж я! Ваш старий друг! Антипко!
Що? Ніякий ти не друг.
Ще який друг? От ви тут Миколая вихваляєте. Миколай те, Миколай се, і про всіх пам'ятає, і все про всіх знає, і подарунки щороку приносить, а про мене навіть не згадали. А я, між іншим, не менше працюю, а може й навіть більше, ніж ваш Миколай.
Та невже? І як же це ти працюєш?
Як? А різочки вам хто приносить? Всім неслухняним і нечемним, хто в школі не вчиться і вдома батькам не допомагає. Це ж я вас цілий рік учив брехати, прогулювати школу, ображати молодших і навіть старших, а шкідливих звичок скільки, а слів нецензурних. Ну, як вам моя робота?
Не знаю, треба в Інеси запитати. Це вона у нас і посваритися любить, і обманювати, і уроки зривати, і проспати школу теж залюбки, правда?
Якби я знала, що це він мене намовляє, ніколи б не послухалась.
Та чого ти? Подумаєш, проспала за цей рік сімдесят чотири уроки.
Скільки? Неправда.
Ну як же? От у мене тут все написано. Про кожного, хто слідує моїм порадам. Дивися. Інеса. сімдесят чотири пропущених уроки, сорок дев'ять разів збрехала, з них дванадцять разів мамі і дев'ять разів татові. двадцять сім разів вихвалялася перед друзями. Ну як? Можу продовжити.
Не потрібно.
Ну то й що, може, Інеса і вчинила неправильно, зате вона хороша подруга і найкраща ведуча на телебаченні, ясно? І тепер, коли вона зрозуміла свої помилки, то більше не буде тебе слухати.
А це у нас Яна, правда ж? Так, подивимось. Школу не прогулювала, з батьками не сварилася. Ось! Вихваляння перед друзями. двісті вісімдесят сім разів за рік. Молодець! Це ж майже щодня треба було хвалитися комусь.
Так, друже, тобі вже час.
А це що таке кольорове?
Це, це ваза для Миколая, постав на місце, вона не твоя.
А шкода. А може я її все ж заберу собі?
Дай сюди.
Не дам.
Негайно постав вазу і йди геть.
Ти її розіб'єш.
Обережно!
Е, мабуть, я вже піду.
Правильно, догрався.
А з вами, дорогі глядачі, ми ще зустрінемось.
Іди, іди і більше не повертайся.
Краще б хорошими справами зайнявся.
Ще чого? Мені і так добре. Зустрінемось наступного року. Чао!
Оце так зустріч була. Моя ваза, що я скажу Миколаю? Я ж так старалася.
Може, її склеїти?
Нічого не вийде. Доведеться забути про вазу.
Нічого, на наступний рік зробиш в сто разів краще.
Так, мабуть.
А давай для того, щоб трішки підняти тобі настрій, подивимося наступну добірку сюжетів, і ти відразу забудеш про свою вазу.
Давай.